Друзі, всім привіт! Ви гляньте на цього красення. KIA SORENTO, автомобіль дві тисячі сімнадцятого року. Який брутальний вигляд, всього сімдесят тисяч миль пробігу, безключовий доступ, хром-пакет, а салон бордовий, дуже гарно збережений, дуже гарно виглядає, дуже просторий. Автомобіль, до речі, у нас семимісний, в багажнику йде третій ряд сидінь, має сонцезахисні шторки, кришка багажника на електроприводі, парктронік задній, камера заднього огляду. Сидіння дуже легко складаються. Ось так от раз, і вони у нас складені. І в будь-який момент ми потягнули за ручку, вони склалися. Значить, клімат-контроль на третій ряд, безпека третій ряд також має, акустика також в третьому ряду присутня. Давайте перейдемо спереду, глянемо, що ми маємо. Усі чотири склопідіймачі, пам'ять сидінь, акустична система преміум класу. Сліпі зони також у нас є. Передня частина також цікава у нас. Значить, дивіться, клімат-контроль двохзональний, великий монітор. Маємо мультикермо. Ось так от виглядає наша панорама. А ще маємо люк. І якщо ви шукаєте чесні та гарні авто, тоді вам до нас. Місто Бердичів, вулиця Шкіряників вісім, автомайданчик BRAUTO. У нас просто великий вибір авто.